Тисячі поранених військових та цивільних українців, які зараз перебувають в шпиталях та лікарнях, потребують ще більше донорської крові. Поліція та вчителі, курсанти та саме військові чи не щомісяця здають кров різної групи, аби врятувати людське життя. Долучились до донорства і медики лікарні імені Ющенка. Там понад сто працівників зголосилось здати кров.
Приходить до нас лікар, обстежує, дивиться, який тиск, який пульс, зріст, вага. Якщо все добре, відправляє в лабораторію. Значить, донор обстежується обов'язково донорська кров, обов'язково обстежується на СПІД, сифіліс і два гепатита Б і С. Це обов'язкова умова.
Після такого детального обстеження медсестри, лікарі, технічні працівники лікарні імені Ющенка йдуть здавати кров. Тут тільки здорові чоловіки та жінки, бо за вимогами донорства поділитися кров'ю може людина, яка важить більше п'ятдесяти кілограм, не має хронічних захворювань та підвищеного тиску. Яна Науменкова, медична сестра, вперше стала донором, вірить, що саме її кров врятує чиєсь життя.
Так як я працюю в сфері медицини, це, по-перше, і для організму корисно. Зараз такий нелегкий стан, у нас в Україні війна, і багато хто потребує переливання крові.
Лікарі, як ніхто, розуміють, наскільки потрібна нині кров у шпиталях та лікарнях, тому і проводять такі дні донора.
Наш колектив зголосився на ініціативу Центру переливання крові. Сьогодні організований День донора. Зголосилося близько ста наших працівників. Ми відчуваємо відповідальність від наших людей, закликаємо інших брати участь у подібних заходах.
Через велику війну в Україні є тисячі поранених військових та цивільних, тому кров – це постійна необхідність. І один донор за процедуру може врятувати до трьох життів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.